Ви згадали аналогію з жолудем, що ніби жолудь запрограмований вирости в дерево. Якщо все влаштоване так, як хотів Бог, то чому Він спрямовує мене любити жінок так, як чоловіки люблять жінок?
Це дуже, дуже важливе питання, і я думаю, що воно особливе через його особистісний характер. Якщо Бог дійсно добрий і контролює все, то чому я маю бажання та потяги, які, здається, суперечать його очевидному задуму? Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Пропонуємо до прослуховування новий формат подкасту. Це апологетичні матеріали, тобто такі, що стосуються вивчення природи Бога та того, що Господь справді існує. Ці матеріали допоможуть нам знаходити відповіді на складні питання, які ми часто можемо почути від нашого невоцерковленого оточення, зокрема про те, чи існує Бог. У епізоді сьогодні ми почуємо відповіді від доктора Френка Тюрика, відомого американського апологета, автора книг, ведучого теле- та радіопередач на апологетичну тематику. Це будуть відповіді на запитання від студентки на ім'я Семі, одне з яких ми вже почули. Тож прослухаємо продовження діалогу.
Ну, можливо, питання насправді полягає в тому, що звідки ви можете знати, що Бог спрямовує вас на це, правильно? У цьому світі відбувається багато чого, що зачіпає кожного з нас. Усі ми маємо певні схильності до речей, які, згідно з Божими стандартами, не слід робити, але ми все одно їх робимо. Ось чому ми живемо з гріховною природою, чи не так? Усі ми маємо гріховну природу. Чи варто очікувати, що в цьому занепалому світі Бог дав би нам природу, яка не є гріховною?
Ні.
Ні, тому ми всі боремося з гріхом. Ось чому нам потрібен Спаситель. Тому що кожен, і я, і ти, і кожен у цій кімнаті потребує жертви, яку дав Христос. Незалежно від наших почуттів і незалежно від того, куди нас спрямовують природа чи виховання. І, як ви знаєте, тривають великі дебати щодо того, що впливає більше – природа чи виховання. Це стосується всіх наших сексуальних орієнтацій.
Але чи мої почуття неправильні за своєю суттю?
Чи можуть почуття бути неправильними за своєю суттю? Я не думаю, що можна звинувачувати людину за те, що вона має почуття. Послухай, я щодня відчуваю почуття, які я не маю права втілювати в життя. Іноді я зазнаю невдачі. Але проблема не в почуттях, а в діях, які з них випливають. Насправді, якщо ти подивишся на те, що сказав Ісус у Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, Ісус насправді підвищує стандарти.
Він каже, якщо ти просто розгнівався на брата свого, то ти винен. Ну, дякую, Ісусе. Я не маю жодного шансу дотримуватись цього. І я дійсно не маю. Він каже, будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий. Я не можу цього зробити, ти не можеш цього зробити, ніхто в цій кімнаті не може цього зробити. Хто може? Лише він. Ось чому ми потребуємо його. Тож у нас усіх є ці труднощі, Семі. У мене є труднощі, у тебе є труднощі. Але сказати, що Бог винен у цих труднощах – ні, Бог не винен у цих труднощах.
Я так не вважаю.
Ти не вважаєш, що?
Я не вважаю, що він винен. Думаю, ми всі робимо помилки. Але я не вважаю, що любов, яка нібито є чистою, може бути нечистою, незалежно від того, чи це любов чоловіка до жінки, чоловіка до чоловіка, чи жінки до жінки. Хто може сказати, що ваша любов до дружини відрізняється від тієї, яку я буду відчувати до когось у майбутньому? Хай то буде чоловік чи жінка.
Ну, це не мені щось вирішувати, бо я не є моральним суддею Всесвіту.
Це правда.
Правда ж? Тож не я вирішую, що є правильним чи неправильним.
Припускаю, твердження, що вся любов чиста, це те, над чим, якби ми замислились трошки довше, ми, мабуть, погодилися б, що це не зовсім так. Далі ми озвучимо уривок із виступу пастора Воді Бокама наприкінці цього епізоду, де він розглядає цю ідею «любов є любов» з біблійної перспективи. Сподіваємося, це буде для вас корисним і допоможе надалі, коли ви будете стикатися з такими питаннями. Але спершу почуємо те, що відповідає Френк далі.
Ось чому, коли люди приходять до мене і кажуть, не нав'язуй мені свою мораль, я відповідаю, це не моя мораль. Я нічого з цього не вигадав. Насправді, є речі, які я сам хотів би змінити. Але я не є керівником Всесвіту, я не Бог. Тож, повертаючись до вашого питання, ви маєте точно визначити, що ти маєш на увазі під любов'ю. Що таке любов? Чи можеш ти піклуватися про людину тієї ж статі? Звісно, можеш. Я так роблю. Але питання в тому, чи варто заходити далі і перетворювати це на якийсь романтичний зв'язок. Ось це і є питання.
Я думаю, що варто.
Ну, гаразд, це вільна країна, але з погляду Писання, якщо ти віриш у Писання і якщо ти віриш у природний закон.
Визначте, що таке природний закон.
Природний закон – це ідея, що кожен інтуїтивно розуміє моральні поняття правильно й неправильно щодо великих питань, значимих речей, що існує природний задум для нас, є природний задум для Всесвіту, і ми маємо рухатись в певному напрямку, і ми знаємо, що маємо уникати зла і шукати добро.
І ви вважаєте, що природний закон заснований на християнстві?
Ні-ні-ні-ні-ні, він існував задовго до християнства. Наприклад, Ной. Увесь його рід був засуджений, вони не мали жодного писання, вони не мали Біблії, але Бог очікував від них розуміння правильного і неправильного, бо він написав це в їхніх серцях. Тож для знання базового правильно і неправильно Біблія не потрібна. Усі вже знають, ми можемо це придушити в собі, ми можемо це відкинути, ми можемо піти своїм шляхом. І всі ми час від часу це робимо. Але це все одно залишається.
Добре, вважаю, ця дискусія гарний старт. Але не думаю, що питання дівчини про те, чому одна любов вважається доброю, а інша поганою, отримала повну відповідь. Отже, як вже сказали, зараз перейдемо до сказаного пастором Воді Бокамом, який у своїй, на мою думку, корисній і блискучій проповіді розглядає це питання. Воді Бокам – американський пастор, автор книг, місіонер. Як і Френк Тюрек, він досить відомий християнин у медійному просторі. Проповідь не буде озвучена повна, але озвучене передасть її суть у відповідних цитатах. Часто звучить спрощена або викривлена версія того, у що християни вірять із цього приводу. Отже, перейдімо до суті. Початок цитати. Любов може бути гріховною. Пам'ятайте, я казав вам, що це важливе слово для нашого часу. Любов може бути гріховною. Ми живемо в культурі, яка потребує почути це. Суспільство повинне почути це від нас. Адже культура приходить до нас із цим менталітетом «любов – це любов». І як ти можеш бути проти любові? Ніхто не може бути проти любові. Звичайно, християни не можуть бути проти любові, адже Бог є любов, і ми покликані любити. Тому як ти можеш стати на заваді двом людям, які люблять одне одного?
Але наш текст сьогодні чітко показує, що є випадки, коли любов може бути гріховною. Іншими словами, це більше, ніж теоретична або теологічна дискусія. Це дуже практичне, життєве питання. Це питання саме про те, що робить любов гріховною. Що може зробити любов гріховною? За яких обставин любов може вважатися гріховною? Ну, по-перше, любов стає гріховною, коли вона спрямована на неправильний об'єкт. Погляньте на перше послання Івана два п'ятнадцять. «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця». Не любіть світу. Дуже важливо зазначити, що слово «світ» у йоанській літературі використовується щонайменше в трьох різних значеннях. Зазначимо, що тут маються на увазі ті книги, авторство яких приписують апостолу Івану або ж Йоанну, Євангеліє від Івана, перше, друге та третє послання від Івана, а також книга Откровення або ж Об'явлення Івана Богослова. Повернемося до проповіді. По-перше, світ може означати створений всесвіт. Ви бачите це в Івана один, Івана три, Івана чотири, Івана шість, Івана сім, вісім і багатьох інших місцях. Грецьке слово «космос» тут стосується усього створеного світу. Йоанн тут не каже, що ми не повинні любити цей всесвіт, цей світ, цю землю, яку створив Бог. Це не те, про що тут йдеться. По-друге, термін «світ» може стосуватися людей, які населяють цей світ, створений Богом. І Бог не каже, що не слід любити людей, не слід любити людство. Абсолютно ні. Ми знаємо, що це не означає цього, адже любов, до якої ми покликані, навіть до наших ворогів, є великою заповіддю, великим дорученням. Люби Господа Бога свого всім серцем і люби ближнього твого, як самого себе. Тому Йоанн не може говорити тут про перше можливе значення слова «світ». І він не може говорити тут про друге значення. Це було б суперечністю. Однак є третє значення терміну «світ». І це третє значення стосується духовної системи, яка перебуває в опозиції до Бога і бунтує проти Його царства. Саме це третє значення світу обговорюється тут. Отже, коли Йоанн каже «не любіть світу», він має на увазі, що ваша любов стає гріховною, коли вона спрямована на цю систему, яка є протилежною Богу, яка є антицарською, яка є сатанинською.
Далі. Любов стає гріховною, коли вона походить із неправильного джерела. Вона стає гріховною не лише тоді, коли спрямована на неправильний об'єкт, але й тоді, коли виникає з неправильного джерела. Подивіться на перше послання Івана два шістнадцять. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, це від світу. Отже, тут є проблема і з об'єктом, і з джерелом. Але, нарешті, й остаточно найважливіше, наша любов стає гріховною, коли вона приносить погані плоди, коли вона веде до неправильних наслідків. Подивіться на перше Івана два сімнадцять. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Тут ви маєте дві протилежні кінцівки. З одного боку, у вас є цей світ, який минає, а з іншого боку, ви маєте нашого Бога, який перебуває вічно. Тож любов стає гріховною, коли вона веде до неправильних наслідків і приносить погані плоди. Наші пристрасті стають гріховними, коли вони спрямовані в напрямки, що ведуть до смерті і руйнування, замість того, щоб вести до життя. Це питання є особливо актуальним у наш час через мантру «любов – це любов», особливо в контексті одностатевих шлюбів. Адже як ти можеш бути проти одностатевих шлюбів, якщо одностатеві шлюби стосуються просто людей, які люблять одне одного і мають право виразити цю любов? Але це любов спрямована на неправильний об'єкт. Це не любов, що походить від Бога чи приносить славу і честь Богові. Вона спрямована на неправильний об'єкт. Це любов, яка також походить із неправильного джерела. Звернімося до послання до Римлян один, вірші з вісімнадцятого по двадцять четвертий. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправдою. Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим. Так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому.
Але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Ось тут ми зупинимося. Ці пожадливості, ці бажання, що ведуть до зневаги їхніх тіл між ними самими, оскільки вони замінили правду Божу на брехню і поклоняються творінню замість Творця, який благословенний навіки. Амінь. Через це Бог віддав їх ганебним пристрастям. Ганебним пристрастям. Самі бажання є ганебними. Якщо до мене приходить чоловік і говорить про бажання до жінки, яка не є його дружиною, я не скажу йому просто прийняти це бажання, бо саме по собі бажання нібито є нормальним. Це не так. Кінець цитати. Ми всі можемо уявити сценарій, де мантра, тобто позиція, яку нам нав'язують, насаджують, любов – це любов, зокрема через пропаганду так званих цінностей ел ге бе те-спільноти, призводить до катастрофічних наслідків. Очевидний приклад, який спадає на думку, це любов між літнім чоловіком і дитиною. Ми всі вважаємо це морально неприпустимим. І водночас, насправді, в нинішньому етичному ландшафті культури важко знайти переконливий аргумент проти цього. Дозвольте пояснити, що я маю на увазі. Суспільство вже вирішило, що шестирічні, п'ятирічні діти, зокрема в Америці, здатні визначати свою гендерну ідентичність і навіть проходити хірургічне втручання без згоди батьків. Отже, ми вже поклали надзвичайну моральну відповідальність на п'ятирічних дітей у нашій культурі і сказали, що їхня здатність до згоди на такі речі є законною. Якщо це було б так, і якби ми поєднували таку дитячу самостійність з ідеєю «любов – це любов», то логіка руйнується, адже цей самий п'ятирічний хлопчик може давати згоду на одностатеві інтимні відносини із шістдесятип'ятирічним чоловіком, оскільки має таку свободу вибору і може розпоряджатися своїм тілом. Іншими словами, якщо його дитини воля легітимна, законна в одному випадку, то чому вона не є такою в іншому?
Тож, якщо ви з'єднаєте ці два вже наявні у нашій культурі явища, а саме любов є любов, та ту свободу розпоряджатися своїм тілом для дітей, то, припускаю, ви побачите нормалізацію педофілії, що насправді сумно і жахливо. Але вважаю, що саме це і відбувається, коли людина полишає даний Богом моральний закон та заходить на цей відносний моральний ландшафт, на територію, де мораль відносна, але не абсолютна. Думаю, що ми будемо бачити дедалі більше прикладів такого типу в цьому ландшафті морального релятивізму, тобто відносності. Це лише один приклад. Інший – це приклад, який уже навів пастор Воді, коли чоловік має сексуальні відносини поза шлюбом. Це також не призведе до добрих наслідків. Ми всі можемо погодитися, що перелюб – це погано. Це неморально гідне рішення, м'яко кажучи. І я думаю, що ми можемо придумати багато інших прикладів, які, ми всі погодимося, є версією любові, але спотвореною, зіпсованою версією, яка веде до негативних наслідків як для окремих осіб, так і для суспільства. Тож питання насправді полягає не в тому, чи можливо це, а в тому, чи потрапляє одностатева любов чи одностатева пристрасть у цю категорію. З біблійного погляду потрапляє. І, звісно, ви можете не погоджуватися з цією думкою. Але, думаю, ширша думка, яку висловлює Воді, полягає в тому, що існує прийнятний і неприйнятний спосіб розуміння, пізнання та прояву любові, що доводить хибність мантри «любов – це любов». І на додаток я б сказав, що таке сприйняття любові – це не просто неправильно, а навіть небезпечно, тому що це створює той самий слизький схил гріхопадіння, який веде до дедалі більшої загрози суспільству, зокрема і для дітей. Отже, на цьому я завершую. Сподіваюся, цей епізод був для вас корисним. Сподіваюся, що ви зможете побачити внутрішню логіку, яку навів Воді Бокам. І сподіваюся, що ви зможете замислитися над цими думками, поставити себе на місце людини, яка вважає Біблію авторитетним Словом Божим. Дякуємо за прослуховування. Поділіться цим із тими, хто має це почути. До зустрічі в наступному епізоді.